Чому християнам так важко молитися? У свій час я був пригнічений роками існучою церквах проблемою, і вона сильно турбувала мене. Проблема полягала в наступному Чому Християнам так важко молитися? Писання чітко вказує нам. Що відповіддю на усі питання у нашому житті є молитва з вірою. Апостол Павло пише: Нічим не журіться, але всьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Фип'ян 4.6. Павло говорить нам: Шукайте відповідь у Господа в будь-яких обставинах вашого життя. І заздалегідь дякуйте йому за те, що він чує вас. Тут дуже чітко написано, що апостол Павло хоче підкреслити, перш за все, моліться, ми не повинні молитися, використовуючи молитву як останній шанс, спочатку йдучи до наших друзів, потім до священника або поратника, а в кінці. Кінців падати на коліна. Ні. Ісус говорить нам: шукайте перше за все Царство Божого і Його справедливості, а це все вам додасться. Ми перш за все повинні йти до Господа раніше, ніж до когось іншого. Розривають серце листи, які присилаються мені на почту. Безлічу розбитих християн, сім'ї на межі руйнування, подружжя розлучаються. Християни, котрі роками ходили вірно з христом, живуть в страховій поразці. Кожен з цих людей був чимось переможений, гріхом, депресією, заздрістю, і рік за роком їх проблеми тільки посилюються. Однак мене найбільше турбує в цих листах те, що лише деякі з християн взагалі згадують про молитву. Вони звертаються до касет, книг, до порадників, терапії різного роду, але рідко коли до молитви. День у день вони живуть в переживаннях, страхах, що нависли хмарами над їхніми головами. Тому вони не мають відповіді на свої проблеми. Чому так важко християнам під час кризи у своїх відчайдушних спробах, потребах шукати допомоги у Бога? Біблія дає не одноразове і певне свідчення того, що Бог чує крик своїх дітей і відповідає їм з ніжною любов'ю. Про очі Господні, звернені на праведних, вуха Його на їхній заклик, Псалом 33.16. Провізвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх їх урятував їх. Псалом 33.18. Про ось те довір'я, що ми маємо до нього. Коли просимо щось загідне з Його волею, Він вислухає нас. І коли знаємо, що Він вислухає нас, щоб ми не просили, то знаємо, що одержимо те, що просили. Івана 1, 5, 14, 15. Просповідуйте один одному гріхи ваші, і моліться один за одного, щоб вам видужати. Реуна молитва праведника має велику силу, Якова 5.16. І про все, що попросите, в молитві з вірою одержите, Матея 21,22, про молитва праведних йому угодна приповіда 15.18. Про Господь молитву праведних вислуховує. Приповідка 15.29. Розгляньться він над молитвою не дуже молитвою їхнього. Не погордує Псалом 101,18 Але тут важлива увага. Молитву праведних вислуховує. Послухайте. Чим найбільше тішився Давид, тоді, як я візвав до Тебе, ти вислухав мене, ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Псалом 137. Давид говорить, я довірився тобі, Господи, усіх моїх випробуваннях я до нікого іншого не звертався. Я шукав тільки тебе, і ти почув мене. Відповів мені та скріпив мене в битві, і єси до мене в скруті, і я спас тебе, Псалом 88. Ці обітниці і свідоцтва є могутнім доказом Божої турботи, і вони такі різноманітні, глибокі і численні, що я не розумію, як християнин може пропустити. Однак, коли справа доходить до молитви, Біблія дає нам більше, ніж тільки обіцянки. Вона також дає нам попередження про небезпеку, нехтування молитвою, то як утечемо ми, коли занедбуємо таке велике спасіння, Єврею 2.3? Слово занедбати тут означає не замислюватися, ставитися легковажно. Контекст цього рядка вражає важливість речей, які відносяться до нашого спасіння, і молитва, звичайно, ж, є однією з них. Господь запитує нас, як ви сподіваєтеся уникнути краху і поразки у наступаючі важкі дні, як ви дізнаєтеся і відрізнете мій голос в ті дні. Коли ви не навчилися перебувати в спілкуванні зі мною і слухати мій голос в молитовній кімнаті, я впевнений, що Бог сьогодні глибоко ображений з невагою до молитви серед його народу. Єремія каже, чи ж забуває дівчина свої прикраси, чи молода убори свої? А мій народ мене забув безліч? Дні в тому, Єремія 2:32 ось в чому полягає моє основне питання, чого я ніяк не можу зрозуміти, як Божі власні діти, перебуваючи під постійними атаками пекельних сил, зустрічаючи труднощі та спокуси з усіх боків, можуть тижнями жити, не шукаючи Господа. І як вони можуть стверджувати, що люблять його і вірять Його обітницям, якщо самі ніколи не наближалися до Нього? Святе письмо, дорогі мої, виразно каже, що відповіддю на всі питання нашого життя є молитва з вірою. Апостол Павло пише шукати відповіді у Господа? І дякувати йому за те, що Він нас чує, Филип'ян 4:6, з чого випливає, що ми не повинні використовувати молитву як останній шанс після того, як вже побували у друзів, у священника, чи в якоїсь бабки. Ні, дорогі мої, Господь же каже: шукайте найперше царство Божого і його правди, а решта вам додасться. Ми маємо йти до Господа раніше, ніж будь до кого іншого. Біблія повна свідчень, що вислу... Бог вислуховує своїх дітей. Давид, півець каже: тоді, як я ввізвав до тебе, ти вислухав мене, ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу, псалом 138.3. Але коли йдеться про молитву, Біблія дає нам також попередження. Що нею не варто легковажити, Євреїв 2,1.3. Господь немовби запитує нас, як ви сподіваєтеся уникнути поразки у важкі дні, як ви впізнаєте і відрізнете мій голос у ті дні, якщо не навчилися перебувати зі мною і слухати мій голос у наметі зустрічі? Перше, деякі християни не моляться тому, що мають лише теплу любов до Господа. Кажучи, теплий для визначення любові людини до Христа, я не маю на увазі, що вона холодна до Господа. Я маю на увазі, що її любов недорога, не так уже й багато коштує. До церкви в Ефесі Господь говорить у другому розділі Книги Откровення, хвалячи їх за все зроблене, але дорікаючи, що залишили першу любов свою, якось посеред усіх своїх добрих справ, вони відійшли від своєї початкової гарячої любові до нього, від тісного спілкування з ним яким би був подружній союз, якби чоловік і жінка не мали часу для особистого, інтимного спілкування, може сказати, що любиш його, але якщо ти ніколи не шукаєш нагоди перебувати з ним наодинці, то цим доводиш, що не любиш його взагалі. Якщо казати дівчині, що її любиш, і при цьому бачитися раз на тиждень, рівно стільки, щоб сказати, привіт, я тебе люблю! Буває? То вона такого не стерпить. А чому це має терпіти Господь? І неважливо, наскільки голосно ти славиш Бога в церкві, як багато ти говориш про свою любов до Нього, і як багато ти пролив сліз, ти можеш щедро жертвувати, любити людей, ненавидіти гріх, викривати тих, хто творить неправду. Але якщо твоє серце. Не прагне перебувати в присутності Христа, то ти просто не любиш Його. Ти ставишся до молитви легковажно. А любов до Ісуса полягає не тільки у виконанні добре справ, вона включає у себе щоденну, дисципліновану підтримку стосунків з ним, і це буде нам чогось коштувати. Друге, деякі християни не моляться, бо змінили свої пріоритети. Пріоритет це ступінь важливості, який ви визначаєте для чогось. Християни, які нехтують молитвою, змінили свої пріоритети, чимало віруючих, клянуться, що молитимуться, щойно знайдуть для цього час. Однак щонеділі шукання Христа стає для них менш важливим, аніж вимити автомобіль, прибрати у хаті. Відвідрати друзів, поїсти у ресторані, зробити покупки, подивитися телевізор, посидіти в інтернеті. Вони просто не приділяють часу на молитву. Такими були люди за часів Ноя і лота. Їхніми пріоритетами було їсти, пити, продавати, купувати, одружуватися і турбуватися про сім'ю. У них не було часу на слухання слова про грядущий Божий суд. І в підсумку, ніхто не був готовий, коли суд настав. Вочевидь, на землі не бракує тих, у чиїх списках пріоритетів багато взагалі нема, але це не засмучує його так сильно, як те, що його власні діти так мало його цінують. Чимало християн мандрують з одного місця в інше, шукаючи. Щоб за них помолився хтось особливий, хочуть пережити Божий доторк і мати чуттєве переживання його близькості. Але навіть якщо вони не це дістають, то переживання триває коротко. І дивно, за час своїх поїздок та шукань Божого доторку, вони не так багато часу здогадуються самі провести в молитві. Я певен, що Бог не хоче ваших решток. Цих невеликих залишків вашого часу, коли ви швиденько бурмочите свої молитовні прохання? Це жертва з вадою, і вона занечищує його вівтар. А як приносите сліпе у жертву, хіба то не зле? І як приносите кульгами або хворе, то це не зле. Попробуй принести Його начальникові твоєму, чи буде Він тобою радий, чи він тебе ласкаво прийме? Говорить Господь Бог сил Малахі 1.8 Бог у старому завіті хотів, щоб для принесення в жертву вибирали найкращих тварин зі стана якомога більше доскона. Сьогодні він чекає від нас такого самого ставлення до того, що ми йому жертвуємо. Він не бажає, щоб ми проводили час із ним поспіху, зневає. Якось я зустрічався. З пастом однієї з найбільших церков, протестантських, він, вибачаючись, сказав мені: я не маю часу на молитву. Цим він насправді сказав, я не приділяю молитві першого місця. Деякі християни не моляться тому, що навчилися жити без молитв. Чимало християн гадає, ніби все, що від них вимагається, це ходити до церкви, співати, слухати проповіді, протистояти гріху, робити добро, і все для них буде добре. Я провів чимало годин при постелях промираючих, які вірно ходили до церкви понад п'ять років. Вони були хорошими людьми і вміли говорити на будь-яку духовну тему. але в них зовсім не було молитовного життя. Вони проводили час зі своїми сім'ями або просто дивлячись телевізор, або займаючись своїм хобі, але у них не було часу на особисту розмову з Христом. Це може прозвучати для вас жорстоко, але я вважаю, що ці люди пішли у вічність, не знаючи свого Бога. Бог не наблизився до них, бо вони ніколи не наближалися до нього. Я боюся за кожного християнина. Який навчився зручно жити без щоденної молитви, хто ніколи не мав близького спілкування з Господом, такі люди, зрештою, стають чуші Богові, і вони ризикують опинитися в день суду серед тих, хто почує, відійдіть від мене я ніколи не знав вас. Можна легко дуже прожити ціле життя без молитви, я навіть знаю деяких вельми успішних священників, які навчилися звершувати служіння повністю без молитви, Вони можуть насмішити, розповісти цікаву історію, але не зможуть надихнути вас, шукати Боже обличчя. Проповідники, які не моляться, безсилі проповідники, так само й вірні, які не моляться, дуже мілкі у своїй вірі. Вони легка здобич для фальшивих учителів, які зводять на манівці зі шляху Євангелія. Вони побіжать до екстрасенса, вони побіжать до банки на віз чи на голиву зливати. Це християни, які завжди вчаться і ніколи не можуть дійти до пізнання істини. Четверте, деякі християни не моляться, бо не вірять, що Бог чує їхні молитви. Інколи не дістаючи безпосередньої відповіді на свої прохання, християни здаються гадаючи. Може, мені просто бракує віри? Навіщо ж тоді молитися, якщо моя молитва безрезультатна? Чимало заміжних християнок схильні так думати. Вони кажуть: я багато років щиро шукала Господа, просячи його післати мені, бо богоя зливого чоловіка. Я молилася понад 10 років, але нічого не відбулося. Після цього вони влаштовують заміж власними силами і зрештою впадають якусь біду. Апостол Яків пише, що Бог не відповідає на молитви тих, хто просить будь-чого просто заради власного задоволення. Ви просите та не одержуєте, Бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи, Якова 4.3. Іншими словами, ви просите не за волею Божою, ви не готові підкоритися тому, що Він має для вас. Замість цього, ви намагаєтеся диктувати Йому свою волю, вимагати того, що задовольнить ваше серце. Ісус сказав: усе, чого попросите з вірою в серці отримаєте. Матея 21, 22. Якщо відповідь на вашу молитву затримується, це як випробування міцності вашої віри. Чи не скажете, і ви зрештою, ну все я здаюся, він не відповідає. Зрештою, пам'ятайте, що Він хоча, хоче, аби віра ваша була чиста, як солото, переплавлена, відшлаковане. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що їй ти зберіг тим, які тебе бояться, і чиниш тим, хто до тебе прибігає перед людськими синами. Псалом 20. Ходь в свою таємну кімнату зустрічі з Богом регулярно. Шукай його всім серцем. Там знайдеш відповідь для зцілення твоєї сімейної проблеми, спасіння твоїх близьких на свої житейські потреби. Відповіді можуть прийти не наступного ж ранку, але Бог зробить свою роботу у свій час і своїм чином. Твоє завдання вірити в це бо ти його улюблене дитя. Амінь якщо і надалі, дорогі мої бажаєте слухати, мої Боже, підпишіться на мій канал. Комен... Залиште коментар, поділіться про вашу особисту молитву, як вам вдається і як іде ваша молитва. А я уділю вам благословення. Ну і обов'язково лайк, пальчик догори або пальчик в долину, але поставте. Слава Ісусу! Cristo.